Абсолютно діаметрально протилежні оцінки від різних людей, яким довіряю, бо вони самі через Польщу їхали. Один з наших ветеранів, в тому числі, який втратив руки в, в, от, з протезами, і він багато виступає, розповідає про цю війну. І він мені каже, слухай, їхав через всю Польщу фактично різними транспортами, є втома і, і навіть дратівливо ставляться до українців. Це його враження в Польщі. А інші кажуть, та ні, ну, в, в, розуміють, що в принципі для, для чого якісь там остарбайтери з невідомих країн Африки, тут краще українців закрили великий дефіцит робочої сили, платять уряд задоволений, нормальні економічні показники, значить задоволені. І от воно якось так, і плюс, і мінус одночасно. Так що, є втома і роздратування від українців в Польщі? Чи то залежить від того, хто дивиться, уряд <laughs> чи простий обиватель?
По-різному. Я би сказав, що тенденція, на жаль, є негативна щодо України, і вона зростає. Але за це відповідає також наш уряд, який не вміє боротися з російською дезінформацією в, наше, в нашому суспільстві. Ну, така правда. Наші спецслужби теж не вміють з тим впоратися. Більш того, я вам скажу, що до сьогодні Туск не має прес-секретара, який мав би такі речі координувати.
Угу.
Розумієте? Тобто в, в час війни, коли, коли брехня облітає весь світ за хвилину, ну, а нема групи швидкого реагування. Тобто, ну, ну це, це про, я кажу про внутрішню політику, а зовнішню то вже взагалі, так? Е, і ось, і маємо те, що маємо. А два, а два, є правда теж і така, що я сам особисто знаю декількох українців, які себе, ну, вибачте, ну, неправильно поводять. Деякі привезли з собою совок, знаєте, і забрали, і, і воно його, його тут, тут розпакували. Тобто і поляки це бачать.
Я знаю. І це дратує, бо
А деякі поляки просто, а деякі поляки є просто так, що їх жаба задавила, бо деякий українець вмів переїхати і налаштувати себе краще за поляка. Ну, просто є такі.